В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні за старим стилем входимо, дорогі браття і сестри, в свято Успення Преблагословенної Діви Марії. Нинішня урочистість нам вказує на дуже важливу подію, а саме відповідає на оці наші людські проблеми, страхи, неспокої. Ми всі зустрічаємося з смертю, і кожна людина певного часу перейде через ворота смерті. Смерть забирає людей різного віку, але всі мусять померти. І, властиво, смерть навіває в нас тривогу, неспокій, сум, знеохочення, депресії. Як? Чому? Навіть в таких випадках ми маємо претензії до Пана Бога, чому таку молоду людину, чи особу, чи навіть дитину Боже, ти береш з того світу. І сьогоднішнє свято відповідає нам на ті наші трудні питання, які нам важко прийняти, важко усвідомити, зрозуміти. Бо людина є прив'язана до землі, до земного життя. І тут ми бачимо Марію, яка також перейшла через ворота смерті. І ми бачимо невісту, яка облечена в сонце. Місяць під її стопами, над головою вінок із дванадцяти зірок. Щось неймовірно. Коли ми знаємо з науки, яка велика є планета Сонце, місяць, зірки. І щоб людина, одним словом, це є космос. І ще весь цей космос супроти людини є такий маленький. Місяць під її стопами, сонце одяг для неї, а зірки корона. Про що це говорить Апокаліпсис Іоанна Богослова? Про нагороду Марії, про велич Богородиці, про це, як Господь Бог винагородив її за її вірність, за її покору, смиренність, як вона сіла сьогодні по правиці свого улюбленого Сина, нашого Спасителя Ісуса Христа.
Чим можна здобути небо? Як можна осягнути Царство Небесне? Вчорашня неділя нам вказувала про юнака. Коли Христос йому вказує дорогу до неба, він дуже засмутився. Він не прийняв тої дороги. Він збунтувався проти тої дороги. Хоч шукав тої дороги. Але сказав, відійшов від Христа дуже сумний. Хоч питав Ісуса, що я маю робити, щоб успадкувати вічне життя. Оце пошуки були Його. Що я маю робити? Христос каже, продай то, що маєш, бо бачив, бачив прагнення його серця пізнати щось більше, щось досконаліше. Але він не хотів цього прийняти. Йому було важко прийняти ту реальність. І тому він був дуже сумний. І Марія, та, яка в день Благовіщення сказала, ото я раба Господня, хай мені станеться по слову твоєму, вона вміла прийняти ту реальність. Вона стала направду слугою Бога і слугою людей. Вона пережила певні тяжкі випробування, шукання місця для Ісуса. Вона була біженкою. Вона втікала з Вифлеєму до Єгипту. Вона була біженкою. Бог був біженцем. А ми знаємо, яка доля біженців є. І як косо на них дивляться, доки ви ще будете. Вже десь забирайтеся, шукайте собі іншого місця. Ви вже нам надоїли. Така є доля біженців. І вона була тою біженкою. Вона пережила і голод, і холод. Вона пережила смерть свого сина. І у всіх тих випробуваннях вона не тільки словом, але вона думкою не згрішила проти Бога. Вона не нарікала, не бунтувалася. Вона не мала гніву.
Вона несла той хрест терпеливо до останнього віддиху свого життя. Вона не боялася смерти, як ми співаємо з пісні, не чула болю, страху не чула, життям все легко розстала. Вона ніколи не жила для землі, вона жила для неба, для Царства Божого. Вона розуміла, що земля – це є тільки перехід, певний проміжуток часу, але правдиве наше життя, правдива радість розпочинається після смерті. І тому для неї смерть не була страшна, бо вона вірила в Царство Боже. Вона довіряла Богові. Вона жила небом. Вона жила радістю неба, і вона те небо виношувала в своєму серці. Тому після того, як Христос вознісся на небо, вона неустанно очікувала, коли прийде та година, як вона розстанеться із своїм, як вона покине ту долину сліз. І тому, дорогі браття і сестри, Царство Небесне, небо нам дається тяжкою працею. Кожна людина має свої випробування, щоб осягнути небо. І кожен мусить подвизатися, робити подвиги. Хтось має покинути і боротися з алкоголем, хтось з наркотиками. Хтось має боротися зі своїм язиком, бо схильний є до брехні, до обмов, осуджень. Він то любить, а він радіє в тому. Хтось мусить покинути прокльони, погані слова мати, бо нічого нечистого не може війти до неба. Хтось мусить боротися із гнівом, заздрістю, бо постійно живе в тих речах. Хтось мусить боротися, щоб знайти відповідь, чому в моїй хаті є постійно бійки, скандали, шуми, незгоди, гніви. І хтось мусить йти до Ісуса і питати: Господи, що я маю робити, щоб у моїй хаті, в моїй сім'ї настав мир? Підкажи, Господи, мої помилки, чи помилки моєї сім'ї, як вийти з цієї кризи?
Хтось мусить боротися з корупцією, бо привик красти, привик мати несправедливі заробітки, обманути, ошукати на товари. Тобто кожен із нас переживає, нема такої людини, яка б не мала над чим працювати, щоб осягнути небо. Кожен із нас має ті випробування. Не раз вони є тяжкі в нашому житті, вони пригноблюють нам, нас. Але найстрашніше, коли ми до них дуже є прив'язані. І ці наші гріхи, ці наші налогові гріхи, вони стали нормою у нашому житті. Вони не тільки стали нормою, вони для нас є приємні. Вони приносять нам насолоду. Вони приносять нам радість. Ми в тому почуваємо себе щасливими, але вони є нам на заваді. Вони нам є перешкодою для, для осягнення Царства Небесного. І тому то є важливе, дорогі браття і сестри, розважання цей день Успення і Внебовзяття Богородиці. Вона також ішла тими дорогами, якими людина би не вибрала і не хотіла. Но хто би хотів і мав радість стояти при хресті свого сина, бачити його збитим, скатованим, опльованим, вмираючим, конаючим. Ну ніхто би не хотів. А вона мусила йти. І вона йшла. І вона жертвувала то ті своє терпіння Отцю Небесному, за... і вона стала співвідкупителькою людського роду. Вона прийняла ту жертву, вона не противилася Отцю Небесному і не сказала, за що, для чого. Ти знаєш, що він святий, що він нічого людям злого не зробив, окрім добра. Чому має терпіти? Він, він і я не заслужили на те терпіння. І це також є відповідь в часі війни, коли ми з вами живемо, дорогі браття і сестри, і так багато є того горя, того страждань, того муки, того переживання в наших сім'ях, в наших родинах. І, можливо, ми ставимо питання, ми не заслужили на це.
І тому Марія сьогодні дає нам приклад, дорогі браття і сестри, приклад покори, приклад лагідності, приклад, як маємо брати свій хрест і пам'ятати, що на кожного чекає суд Божий. Або нагорода, або чистилище, або пекло. І можемо бути великими, багатими, мужніми. Можемо Пригожин, но чоловік, який мав армію, силу, владу, гроші, бізнес. І все. І де та душа? Часто ми хочемо творити суд самі. Бог творить суд. Господь творить суд. І тому, Марія, допоможи нам в тому земному житті. Бо ми часто не розуміємо Божих планів. Ми нарікаємо, ми бунтуємося. Ми не хочемо прийняти Божу волю. Ми радше всім серцем і душею прив'язані є до землі, ніж до неба. Але ти нам вказуєш сьогодні, що Господь Бог винагородить кожному. Бог винагородить кожному за його хрести, за його терпіння, за його покору і смиренність. Так само, як Господь Бог заплатить кожному за його гординю, зло, яке він чинив на цій долині сліз. Мати Божа, ти взята до неба. Ти сьогодні коронована в небі на царицю неба і землі. Благаємо тебе, Марія, допоможи нам на цій долині сліз. Бо часто не даємо собі ради, часто опускаємо руки, часто стаємо мляві, розкислі, розлізлі, часто падаємо в депресію, знеохочення, тратимо віру, довіру до Бога.
Часто нарікаємо, а можливо, і проклинаємо. Допоможи нам, Мати Божа, своєю опікою. Дай нам сили в тій нашій духовній боротьбі. Підтримуй нас в наших стражданнях, випробуваннях. Не опускай нас, Марія. Провадь нас, як любляча мати, щасливо по цій долині сліз, поки нас не побачиш в домі Отця, Царстві Небесному. Амінь.